Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є багато запчастин для вашої коробки передач. В наявності великий вибір шестерень. Є ось такі, такі, такі. Також є у нас гайки вала промежуточного, вала вторичного. Різні виробники є в наявності. Є оригінальна продукція та неоригінальна. Ось такі шестерні є. Майже 90% усього, що вам може знадобитись у ремонті вашої коробки передач, у нас є в наявності. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.